Мої вітання десятикласникам і десятикласницям. Мене звати Юлія Йонець і це урок української мови. Тема нашої зустрічі сьогодні – практична риторика, мистецтво відповідати на запитання. Запитання – це звернення до кого-небудь, висловлення, що виражає потребу уточнити що-небудь або отримати нову інформацію. Запитання виконує комунікативну і пізнавальну функції. Воно має бути осмислене, коротко і ясно сформульоване. Пам'ятайте, що складне запитання краще розбити на кілька простих. Саме нескладним запитанням присвячена історична легенда про Сократа, зображення якого на екрані. Він ходив базарами та ставив людям прості запитання. Що є зло? Що таке корисно? А що прекрасно? А потім раптом у бесіді з'ясовувалося, що добро за певних обставин обертається злом, а корисне – непотрібним. Дощ – це добро? Запитував Сократ. Так, бо без нього ми не виростимо доброго врожаю, відповідали йому. А коли дощить у жнива? Тоді він зло. То що ж таке дощ? Добро чи зло? Або а що краще, глиняний горщик чи статуя визначного скульптора? Звісно, статуя. А коли ви не маєте в чому варити обід, що переважить? Статуя чи горщик? Сократові співрозмовники плуталися і не могли дати однозначної відповіді. І тоді він говорив: «Я знаю, що я нічого не знаю. Та люди вважають, що вони щось знають, а виявляється, що вони нічого не знають. Ось і виходить, що, знаючи про своє незнання, я знаю більше за всіх інших». Відповідати на запитання впевнено, спокійно і чітко – це мистецтво. На думку Плутарха, зображення якого на екрані, є три способи відповідати на запитання. Сказати необхідне, відповідати з привітністю та наговорити зайвого. Запитання бувають різних видів. Розпочнімо із закритих і відкритих. Закриті запитання передбачають два варіанти відповіді – так і ні. Наприклад, фрагмент розмови з мультфільму «Шрек». Віслюк ставить запитання, а Шрек на них відповідає. Фрагмент відео зараз на екрані.
Вже приїхали?
Ні.
Далека далечінь сімсот миль. Приїхали?
Ще ні.
До далечині двісті миль. А тепер приїхали?
Ні.
Вже приїхали?
Ні.
А тепер приїхали?
Так.
Справді?
Ні.
Вже приїхали?
Ні.
Приїхали? Далека далечінь сто миль.
Ні, не приїхали.
Вже приїхали?
Ні.
Приїхали?
Приїхали.
Закритими запитаннями іноді заганяють опонента в пастку, бо йому доводиться вибирати тільки так або ні. Хоча не завжди відповідь може бути однозначною. Так, але відкриті запитання мають на меті з'ясувати щось нове про події, явища, предмети. Також вирізняють складні та прості запитання. Складні, на відміну від простих, потребують не менше двох відповідей і можуть заплутати людину під час дискусії, тому краще використовувати прості. З'ясуємо, що таке коректні й некоректні запитання. Некоректними називають запитання, за основу яких узято помилкові судження. Некоректні запитання збивають людину з пантелику, примушують її виправдовуватися, заганяють у неочікувану ситуацію, чинять психологічний тиск. Наприклад, чи ти й досі запізнюєшся щоразу до школи? Або ти й досі нічого не вчиш і робиш усе абияк? Наступна характеристика – це запитання нейтральні, доброзичливі та провокаційні. На нейтральні й доброзичливі запитання треба відповідати спокійно і не дратуватися, якщо вони сформульовані неточно або неграмотно. Іноді запитання ставлять з метою поставити опонента чи опонентку в складне становище. Відповідаючи на провокаційні запитання, з'ясуйте їхню суть. Викрийте позицію опонента чи опонентки й дайте відсіч. Відповіді бувають правильними й неправильними, позитивними й негативними, короткими й розгорнутими. Позитивними називають відповіді, у яких мовець чи мовиця прагне з'ясувати істину. Якщо ж відчувається відмова відповідати на запитання, то така відповідь негативна. Мотивом для відмови може бути недостатня компетентність із порушених проблем, слабкі знання з обговорюваної теми. Найчастіше негативна відповідь визначає слабкі сторони опонентів. Короткі відповіді зазвичай висловлюють одним-двома словами. Наприклад, як у діалозі з фільму «Сам удома», фрагмент на екрані.
Where's your mom?
Де твоя мама?
My mom's in the car.
У машині.
Where's your father? He's at work.
А батько на роботі.
What about your brothers and your sisters?
Брати або сестри?
I'm an only child.
Я єдина дитина в сім'ї.
Where do you live?
Де ти живеш?
Uh, I can't tell you that.
Цього я вам не скажу.
Why not?
Чому?
Because you're a stranger.
Бо ви стороння людина.
Якість відповіді багато в чому визначається якістю запитання. Підтвердженням цього є історія про Вінстона Черчилля. Одного разу шофер Черчилля збився з дороги. Британський політик запитав перехожого: «Вибачте, не могли б ви пояснити, де я перебуваю?» «В автомобілі», – відповів той і пішов. «Ось і відповідь», – сказав Черчилль шоферові. По-перше, коротка і хамська. По-друге, абсолютно даремна. І по-третє, не містить нічого такого, чого той, хто запитує, не знав би сам. Відповідаючи на запитання, дотримуйтеся таких порад. Намагайтеся чітко відповідати на поставлене запитання. Ніколи не повідомляйте нічого зайвого, бо цим обов'язково скористається ваш опонент чи опонентка. Навчіться визначати пріоритети у своїх відповідях. Починайте з головних подій, найбільш переконливих фактів, щоб аудиторія не втратила до вас інтересу, а потім переходьте до другорядних. Щоб ваші відповіді були чітко організованими, використовуйте вставні слова. По-перше, по-друге, по-третє. Подякуйте опонентові чи опонентці за цікаве запитання і тільки після цього переходьте до безпосередньої відповіді. Щоб завоювати прихильність опонента, опонентки чи аудиторії, використовуйте такі конструкції. Порушена вами проблема хвилює багатьох із нас. Розумію ваші почуття. Мені хотілося б поділитися з вами своїм відкриттям. Якщо ви не готові відразу дати відповідь, скористайтеся переадресацією запитання опонентові, опонентці або аудиторії. Цікаве запитання. А як би ви самі на нього відповіли? Можливо, хтось із присутніх хотів би висловитися щодо цього запитання. Отож, учимося ставити правильні запитання, ефективно використовувати типи запитань у різних ситуаціях та відповідати на них. А якщо раптом не можете відповісти на запитання, то не варто соромитися. Відомий афоризм свідчить: краще відповісти «не знаю», ніж повідомляти про щось не знаючи. Нагадаю, що на платформі вас чекають конспект і тести. Дякую за увагу. До зустрічі!